Яка відмінність між банківським депозитом та рахунком в накопичувальній програмі індивідуального страхування життя? Під час ваших коштів на депозиті знімається податок 18% податок на дохід та 5% військовий збір. У випадку, якщо ви робите інвестиції на свій приватний накопичувальний рахунок, цей податок не знімається. І тому працює сила складного відсотку. Ваші кошти значно збільшаться. До прикладу, 14% річних за умови складного відсотку ваша сума за 20 років збільшиться в 4-5 разів, це точно. Переходьте до мене в телеграм-канал і дізнайтесь, як ви можете оформити собі приватну гарантовану пенсію. І причому існують гарантії міжнародні, ваші кошти обов'язково вам повернуться і дуже великому розмірі.